Одна причина, яка не дозволяє розвиватися економіці, це суцільна корупція і суцільна зарегульованість всіх сфер життя, господарського життя, яка не дозволяє в будь-якій сфері, в якій би ти, яку б ти не стосу-, якої б ти не стосувався, не дозволяє спокійно розвиватися. Ми проаналізували велику кількість нормативних актів і на цих зустрічах з підприємцями проаналізували, що тривожить того чи іншого підприємця. Ну, умовно кажучи, якщо розбити область на такі умовні е, три, наприклад, складових, чим багата область і е, ну, чим може витягувати, за рахунок чого, то це перше, це лісове наше господарство, серйозна е, сировинна база, в якій теж треба наводити лад. Ми вивчили питання в цій сфері, підготували пропозиції, зараз вони готуються до лісагентства, до Міністерства агропромислового комплексу та продовольства для того, щоб вдосконалити роботу в цій сфері. Але, знову ж таки, дуже часто питання не в законі, а в його невиконанні. Не в нормативних актах, а в конкретних чиновниках чи посадовцях на місцях, які їх не виконують, чи які, як я вже казав, плутають державну кишеню своєю власною. Тому там теж потрібні кадрові зміни, які зараз відбуваються.